Чому я зупинився, як ви думаєте? Дуже важливо, чи тут значить, значення дорівнює три, чи може щось, чи можна тут щось узагальнити, як ви думаєте? Віталій, як ти думаєш? Чи можна узагальнити?
Можна узагальнити.
А як можна написати? Ну, якісь поставити якісь параметри. Тобто що? Якщо ми тут поставимо, наприклад, х по модулю плюс y по модулю дорівнює m. Зверніть увагу, якщо я, якщо я, значить, я е, значить, квадрат, квадрат можу е, значить, е, замість три поставити чотири, можна поставити п'ять. Як бачите, що розміри квадрата просто будуть змінюватися, просто будуть змінюватися, а цей, а е, значить, сам, е, значить, саме положення квадрата буде те саме. Побачили? Побачили. Так. Е, наступне, наступне. А як ви думаєте, а якщо ми отут і тут поставимо якісь коефіцієнти, що тоді в такому випадку може статися з квадратом? Прошу.
Мені здається, що він стане ромбом.
Твоя така думка. Е, Можеш нам довести це? Ну, давайте я, давай я доведу, добре? І тут, значить, дивіться. Значить, е, е, якщо ми отут і тут поставимо якісь числа, якісь числа, значить, розглянемо такий випадок, запишіть собі. два ікс по модулю плюс три ігрек по модулю дорівнює шість. Дорівнює шість. А може все-таки хтось скаже? Як ви можете довести? Світлана, можете казати? Прошу. Координатний метод для вас не новий, тому використаємо її. Прошу, Світлана.
Нам треба <clears throat> ввести, щоб один знак модуль дорівнював нулю.
Тобто х.
Тобто х дорівнює нулю. Е, тоді три ігрек по модулю дорівнює шість, а y дорівнює плюс-мінус два. Тоді ми отримуємо точки. Наприклад, А, y два, а тут шість. Y два, мінус шість і мінус два. Якщо y дорівнює нулю, То два ікс дорівнює шість. А х дорівнює плюс-мінус три. І також отримуємо точки Д, три, а тут шість. І С мінус три і мінус шість. А, ні, ні. Тут має бути нулі.
Нічого. А знизу, так подивися, y дорівнює нуль, а ти поставила шість.
Ой.
Y дорівнює нуль. І не хвилюйся, все нормально. Так. Е, а тепер гляньте на малюнок. Дякую. Гляньте на малюнок. Значить, дивіться. Значить, тут у нас вже є ромб. Значить, х, точки, які ми поставили. Е, точка А, ну трошки не так позначена, як в мене на малюнку. І точка А має координати три, нуль. Точка Е має координати, е, значить, нуль, два, мінус три, нуль і е, мінус два, нуль. Бачите, що ми отримали фігуру, яка називається як, Світлана?
Ромб.
Це є ромб, це є ромб. Зверніть увагу, якщо ми параметри будемо міняти, що буде робитися з ромбом?
Розширяти.
Тобто, який параметр я міняю отут? У нас було там, де три.
Ікс.
По осі іксів, бачите? По осі іксів. Але таким же самим чином можемо і міняти по осі ігреків.
Y.
По осі ігреків. Е, значить, тому в загальному випадку, тому в загальному випадку, е, значить, може хтось узагальнить, е, який, який буде загальний випадок для ромба, загальний вигляд для ромба. Ромб. Ну, Світлана, прошу, тоді вже ти була активна. Тобто що?
Тоді M модуль X.
Буде m модуль x, добре, m модуль x, додати n модуль y дорівнює також якомусь конкретному числу, ну, наприклад, а.
Додати N модуль Y.
Дорівнює а. Запишіть собі, тобто вигляд ромбу такий. Вигляд ромбу такий.